Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Росіяни вдарили ракетою по Кам'янському району Дніпропетровщині. Сталося це близько години тому. Попередньо постраждали троє людей. Один із поранених у важкому стані, повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Наслідки атаки встановлюють. Російська армія сьогодні вбила двох людей на Херсонщині. Близько 14-ї години окупанти вдарили з артилерії по селищу Зеленівка. Випустили з десяток снарядів по житлових кварталах. Загинула місцева жителька, яка була на вулиці. Понівечені 9 приватних будинків, а також електромережі. А вранці ворог обстріляв з артилерії Херсон. Загинув чоловік, поранений 19-річний хлопець. Він у лікарні. Із безпілотника росіяни вдарили по селищу Антонівка. Постраждав місцевий житель. Його шпиталізували. Також атакували дроном село Дудчани. Травмованій жінці надали допомогу на місці. Двоє людей постраждали внаслідок ворожих атак у Куп'янську на Харківщині. Близько 15-ї години окупанти вдарили по місту з авіації. Постраждала старенька жінка, вона нині в лікарні. Ще в одного чоловіка гостра реакція на стрес. А через годину російська армія влучила в адмінбудівлю. Там спалахнула пожежа. Вночі росіяни обстріляли багатоповерхівку у Краснопільській громаді на Сумщині. Одна людина загинула, троє поранені. Також масовано вдарили по лікарнях в області. Заклади вразили двома ворожими безпілотниками. Спалахнула пожежа. Приміщення лікарні дуже сильно пошкоджені. Всередині на той час було 60 людей. Їх почали переводити в укриття, та росіяни завдали ще 5 повторних ударів. Нині усіх евакуювали до Сум. В обласному центрі шахед упав на дах обласної лікарні. 147 пацієнтів евакуювали. Вибухова хвиля пошкодила приміщення дитячого медичного закладу, який 2 тижні тому уже пережив атаку шахедів. Ворог взявся атакувати населені пункти Новеньке і Журавка в області, аби перекрити логістичні шляхи угрупування Збройних сил України, які перебувають на Курщині. Малими штурмовими групами росіяни намагаються швидко і максимально глибоко просунутися територією України, аби закріпитися. Але наразі ворогу це не вдається. І головна новина дня. З Росії додому сьогодні повернулося 175 полонених. Серед них прикордонники, нацгвардійці, бійці Збройних сил, а також оборонці Маріуполя та Азовсталі. Дехто в російських тюрмах перебував від самісінького початку повномасштабного вторгнення. Також росіяни відпустили 22 важко поранених українських військових, тобто загалом на волі 197 українських людей. Це один із найбільших обмінів, повідомив президент Володимир Зеленський.
Традиційно допомагали Об'єднані Арабські Емірати. Серед врятованих з російської неволі нині 166 рядових і сержантів та 9 офіцерів, 7 – нацгвардійці, 4 – прикордонники, 18 захисників Азовсталі та заводу Ілліча, також ті, хто воював на Херсонщині, Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині. Троє зі звільнених були під так званим слідством, що можна вважати додатковими тортурами як для українських військовослужбовців, так і для їхніх рідних та близьких, повідомив координаційний штаб поводження із військовополоненими. На опублікованому відео видно, що бранці Кремля на територію України буквально вбігають. Та вже все ж таки більшість із них має проблеми зі здоров'ям, тож одразу вирушають на тривале лікування та реабілітацію. А в ці хвилини президент Володимир Зеленський проводить телефонну розмову із лідером Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Глави держав, зокрема, обговорять деталі розмови американського лідера з російським диктатором Путіним, а також наступні кроки щодо досягнення миру. Про це Зеленський заявив під час зустрічі із фінським колегою Олександром Стуббом. Президент сподівається також погодити дату перемовин технічних команд України та Сполучених Штатів, які можуть відбутися уже найближчими днями. Також у Фінляндії глава держави заявив, Україна ніколи не піде на визнання окупованих територій російськими. Для офіційного Києва це червоні лінії, перетинати які ми ніколи не будемо. І розмова американсько-російського президентів – це прогрес у напрямку до миру. Про це заявили президент Євроради Антоніо Кошта та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Результатом цієї жахливої війни має стати всеосяжний, справедливий і тривалий мир для України. Тож політики сподіваються, що телефонна розмова Трампа і Путіна допоможе досягти прогресу. Лідери Євросоюзу ще раз запевнили, Євросоюз залишається непохитним у своїй підтримці українців. Збільшення військової допомоги Києву обговорять уже на саміті в Брюсселі 20-21 березня. Німеччина виділить 3 мільярди євро на військову допомогу Україні до кінця цього року. Ще 8 мільярдів до 29-го року. Про це повідомив міністр фінансів Німеччини Йорг Кукіс. І вже сьогодні бюджетний комітет парламенту має ухвалити рішення. Збільшення військової допомоги стало можливим після голосування Бундестагу про внесення змін до Конституції, за якими зняли обмеження на оборонні витрати. Якщо виділення військової допомоги затвердять, то поставки зброї в рамках нового пакету почнуть надходити вже найближчими тижнями.
Масштабні скорочення федеральних працівників у Сполучених Штатах дісталися і Пентагону. Американське міністерство оборони планує звільнити до 60 тисяч цивільних працівників. Щомісяця планують звільняти близько 6 тисяч людей. Крім того, понад 20 тисяч співробітників вирішили піти з посад за власним бажанням. Тим часом медіакорпорація «Радіо Свобода» подала до суду на адміністрацію Трампа через зупинку фінансування, адже це статутна функція Агенції Сполучених Штатів із глобальних медіа. А відмова виділяти федеральні кошти – це порушення законодавства. Голос Америки вже припинив мовлення. Журналістів відправили у відпустку, а дехто отримав листи про звільнення з 1 квітня. Радіо Свобода поки продовжує працювати, але, за словами журналістів, фінансування вистачить лише до кінця березня. Христина Гавриш детальніше розповість.
14 березня. Випуск новин «Час тайм» Голосу Америки українською мовою. Увімкнення з Держдепартаменту та Конгресу США. Головна тема – переговори про припинення війни в Україні. Журналісти навіть не підозрюють, що вже завтра повернутися в офіс не зможуть.
Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося вже наступного тижня.
Від суботи «Голос Америки» вперше за 83 роки замовк. Жодних новин, жодної з 45 мов, якими звучав голос, не виходило. На супутникових каналах короткий ролик.
Голос Америки буде надійним та авторитетним джерелом новин. Голос Америки буде точним, об'єктивним та всеосяжним.
Журналісти отримали листи про адміністративну відпустку, а хтось і повідомлення про звільнення. Працівникам заборонили навіть забрати свої речі з офісу. Коментувати ситуацію вони поки не можуть.
Там українського комерційного телебачення такі як
Адріан Карамзин на «Голосі Америки» працював 27 років. За цей час ЗМІ не раз реформували, бували скорочення, але нинішня ситуація, каже, шокуюча.
Я вважаю, що це не в інтересах демократії і свободи слова в світі. І я просто вважаю, що це одностороннє роззброєння Сполучених Штатів, коли йдеться про м'яку силу, і це йдеться не тільки про Голос Америки, а про Радіо Свобода.
Радіо «Свобода» поки продовжує мовлення. На відміну від державного «Голосу Америки», це приватна незалежна структура, яку фінансував Конгрес США. Видання вже оскаржує скасування гранту.
Зараз не час поступатися місцем пропаганді та цензурі супротивників Америки. Ми віримо, що закон на нашому боці і що святкування нашої загибелі деспотами по всьому світу є передчасним.
Hier spricht eine Stimme aus Amerika.
Вперше «Голос Америки» прозвучав 1942-го. Під час Другої світової він мав протидіяти нацистській пропаганді, а згодом у часи Холодної війни і радянській. У 49-му українці вперше почули ефір рідною мовою.
Ви слухали українську радіопередачу Голосу Америки з Нью-Йорку.
1950-го почне мовити Радіо «Свобода» з Мюнхена. Тоді воно називалося «Радіо Визволення». Пробиваючи залізну завісу, цензуру і глушилки, ці радіостанції розповідатимуть правду, від якої ізолював українців Радянський Союз.
Про злочини Сталіна, Голодомор, репресії.
І про справжній розмір втрат під час афганської інтервенції, інтервенцію, яку вчинили 1968 року до Чехословаччини, про справжнє, що там відбувалося, а не допомога братнім народам.
У ефірі читатимуть заборонену українську літературу та публіцистику.
Найдовше я їх слухав, коли вони читали, просто в етері читали без коментарів видатний твір Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Дістати і почитати твір Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація» було практично неможливо.
Саме з цих радіостанцій українці вперше довідалися про аварію на Чорнобильській атомній електростанції. Голос Америки і Радіо Свобода досі в багатьох країнах чи не єдині джерела правди. Вони мовлять навіть в Ірані та Афганістані.
Як є там Червоний Хрест або Червоний напівмісяць, який постачає там ліки, медичну допомогу в країни, в яких з усім цим інколи дуже погано. Так і Радіо Свобода, і Голос Америки інколи вони є таким інформаційним прожитковим мінімумом для громадян, які стикаються з дефіцитом усього цього.
У Росії «Голос Америки» у списку іноагентів, а Радіо Свобода – небажана організація, за співпрацю з якою кримінальна відповідальність. Російські пропагандисти вже зраділи, що епохальні ЗМІ, які не змогли заглушити диктатори, нині зупиняє сама Америка.
Ну, это крутое решение со стороны Трампа.
Обращаюсь к независимым журналистам. Сдохните, твари.
Мовчання «Голосу Америки» та Радіо Свобода точно заповнить Кремль. Росія не шкодує грошей на пропаганду, тож зупинка таких ЗМІ – просто подарунок для неї.
Ми маємо це розглядати як посилення позицій російської зовнішньополітичної пропаганди. І це буде по нас великий удар насамперед у тих регіонах, де або симпатії все ж таки більше на боці Росії, або не визначені.
Ці ризики добре розуміють у Євросоюзі. Чехія, де знаходиться штаб-квартира Радіо Свобода, закликає ЄС взяти фінансування ЗМІ на себе.
Я теж жила по той бік залізної завіси. Це був маяк демократії. Тепер питання для нас полягає у тому, чи зможемо ми знайти фінансування, щоб компенсувати чи заповнити прогалину, яку залишають Сполучені Штати.
Анонімно журналісти Радіо Свобода повідомляють, коштів вистачить лише до кінця березня. Майже 1700 медійників можуть залишитись без роботи. Що далі буде з «Голосом Америки», теж невідомо. Багатьом журналістам цих медіа дорога додому закрита, адже там їх можуть переслідувати за правду. Христина Гавриш, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
До ювілею Ліни Костенко вийшло нове видання її історичного роману у віршах «Берестечко». Про те, яка ця книга та інші обставини новинки, особливості новинки, фактам в ексклюзивному інтерв'ю розповів видавець Іван Малкович. Український поет і видавець, власник і директор видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» поділився з нами радістю, що таки вдалося встигнути до 95-річчя Ліни Василівни. Нове видання «Берестечка», попри всі нинішні складнощі та щоденні російські обстріли, побачило світ у Харкові. І саме в переддень ювілею ця поема буде і в книгарнях України. Ілюстрації до неї зробив видатний художник Владислав Єрко. Закінчується твір чотирма рядками, які надзвичайно важливі для всієї України, а особливо нині.
Тут так багато суголосних з нашим часом моментів, зрештою, як у багатьох-багатьох віршах Ліни Костенко. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. Ліна Костенко, Берестечко.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.